Один, два, три. Швейцарія сплачуватиме українським біженцям за повернення додому до 4 тисяч франків. Привіт! Мене звати Ксенія Бура, і сьогодні я хочу розповісти вам про останню інформацію, опубліковану на сайті СЕМ, яка вже стала топіком номер один серед українців. Нещодавно уряд Швейцарії оприлюднив стратегію повернення українських біженців на батьківщину. Згідно з планом прогнозується, що близько 80% біженців висловлять бажання повернутися додому добровільно. Також українців заохочуватимуть фінансовими виплатами. Йдеться у статті на сайті swissinfo.ch. Це не спеціально розроблена програма для українців. Уряд Швейцарії вже мав подібну стратегію повернення біженців, яку розробив СЕМ у співпраці з кантонами, адже статус С – це не постійна посвідка на проживання і діяти вона може тільки на час серйозної небезпеки у нашій країні. Наразі відомо, що після завершення періоду тимчасового статусу біженцям буде надано до 9 місяців на виїзд. Також розглядається питання про надання початкової фінансової підтримки, і суми можуть змінюватись. Йдеться про від 1000 до 4 тисяч швейцарських франків на особу, і розмір цієї виплати залежить від часу від'їзду. Наша команда побувала у Базелі на заході з трудової інтеграції українців зі статусом С, щоб дізнатися більше.
Всі почали активно писати: все, нас відправляють назад, війна ще не скінчилася, все, статус С скінчається. І люди пишуть і пишуть, і це просто якийсь, ну, якийсь такий хаос почався. І сьогодні про це говорилося. Да? Сьогодні говорилося, що це було просто план, да, розроблявся план Державним секретаріатом міграції, просто тому що це Швейцарія, вона любить планувати заздалегідь. І цей державний секретаріат з міграції – це їхня робота. Вони отримали з Бундесрату, да, з Берну отримали такі завдання розробити той план, і вони його зробили. А всі деталі до його імплементації, до якихось там деталей, коли, терміни, все. Ну, взагалі немає нічого. А люди нервуються, і я розумію, що я сама розумію, в мене батьки тут, сестра тут, племінниця, мої друзі, і всі задаються питанням: Женя, коли нас вже відправляють? Ніхто цього не знає, але крок за кроком.
У той же час, незважаючи на невизначеність терміну завершення війни, плани чиновників базуються на можливому скасуванні статусу С для українців у 2024-2025 році. За оцінками влади Швейцарії, близько 80% українців або близько 70 тисяч осіб захочуть добровільно повернутися на батьківщину. А от інші 20%, а це близько 14 тисяч осіб, ймовірно залишаться у Швейцарії після закінчення терміну дії статусу С і відведеного часу на виїзд.
Оскільки після 5 років безперервного перебування в країні біженці мають право отримати швейцарську посвідку на проживання категорії Б, влада Швейцарії планує докласти максимальні зусилля для ефективного заохочення добровільного виїзду українців додому. Органи влади пропонують встановити термін від 6 до 9 місяців на виїзд та надати можливість громадянам спланувати свою подорож. Добровільний виїзд здійснюватиметься сухопутним шляхом самостійно, а ось примусовий літаком, та розглядатиметься тільки у крайніх випадках. Для деяких людей, які потребують особливої підтримки, а це близько тисячі дітей, які без супроводу дорослих, та 1600 біженців віком від 75 років та проблемами зі здоров'ям, не робитиметься акцент на швидкому виїзді. Міністерство закордонних справ Швейцарії наголошує, що статус залишатиметься, поки громадяни України потребуватимуть захисту. Якщо вам була корисна ця інформація, поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні новини.